Ось ми вже тут. Ще немає двох чорних. А це ще чорненький там котик і ще кошеняті там ми ставимо кущику, воно сюди теж приходить. Я їх давно вже кормлю, багато років кормила там, така виступ іде бетонний, я давала там, там запретили. Перейшли, давали тут. Тут сказали не давати, давати тільки під забором. Тут викидали, крики були, нас захистили люди добрі. І тут ми вже й так стали давати. А котиків було багато тут. Їх в тих дворах там травлять, туди ступити нема смисла там. Кричать, б'ють, виганяють, обзивають. Кого не спитаєш, ви не знаєте, а вони мені треба таким тоном. Я не маю що робити, бо що за котиками дивитися. Оце такі люди. М. Мені пишуть люди, що не заберуть. Тут хоч би не заважали годувати, а про забирання навіть мови немає. Літо, спека, немає кому геть води налити. Бачу, ідуть, скільки проходить людей, і все без толку. Котики вечеряють. Димка налякали, йди. Там мамка їсть цих подросточків. Що, димок налякався і не йде. Тікаємо, хай йде їсти. Де димок їсть?